Всім привіт! Я вам показувала, що працюю над цією сукнею. Сукня для моєї онучки. Ну, але сьогодні покажу, я переплітаю її. Переплітаю чому? Тому що вона ось тут в розмірі тільки більша на 2 см в цій ширині. Об'єм, да, ось цей об'єм. І зрозуміло, що вона швидко зараз росте, тому, ну, скільки вона пару разів вдягне, да і все. Я вирішила її тут переробити, але трішки я переробила і тут. В принципі, фасон весь цей залишається, і так я буду виплітати, єдине, що трошки змінились у розмірі. І ось, зараз підвину більше до світла. Так, ось тепер вона в мене, так як, ну, то більше сукнею йшла, ну, все одно вона схожа на сукню, але вона більш таким, як сарафанчиком іде. Можна сказати, сарафанчик сукня. Так, ось отут довжина, ой, ширина буквально на сантиметр стала вужча. Так, але тут буде обв'язочка, так що вона, в принципі, буде по тій ширині, яка і була ось тут. Так, пройма рукава, вона в мене тільки на пів сантиметра тут трішечки змінилася, більша стала. Так що, в принципі, пройма рукава майже почти залишилася. Тільки зараз просто так на вигляд, наче вона більша. Ну, але ось тут у мене ширину я зробила. У мене було 60, зараз я зробила 66. Тобто на 6 сантиметрів я зробила тут більше. Так що нормальненько. Тим паче це ширина тільки в цьому напрямку, ну якщо воно є в об'ємі, то воно там ще десь якихось пів сантиметра. Отак, якщо в цьому, то на пів сантиметра десь більше, чи на сантиметр там. Так, ось такі справи. Так що далі я буду зараз робити вже ось оці рюшики оці буду виплітати. Єдине, що може тут зміниться, просто інша комбінація кольорів буде. А так, в принципі, залишаю так, як буде. Ну, вже покажу вам, що змінилося, коли я вже стану виплітати цю спідничку. Я її так називаю спідничкою, да? Ну, вона вже, в принципі, спідничка тут йде. То Покажу на відео, яка вона була і яка вона стане. Так що ось получилось вчора продуктивно так попрацювати. Там в мене трішки було кокетки цієї трішки виплетено. Ну, але получилося гарненько вчора попрацювати. Так, і ще що хотіла я вам показати. Так, що ще буду переплітати? Зараз я схему включу. Так, ось оця серветочка. Ось оця серветочка, так, розпочала її тонкою акриловою ниткою. Розмір її вже 50, отут ширина оця вся йде. Ось оця ширина вся йде. 53 сантиметри. Так, ну вона буде ще збільшуватися. Бо ось, так, ось, де це, зараз я скажу, де я тут залишила. А ось буквально ось цей рядочок іде. Ось отут оцей рядочок іде. Ось він у мене отут. Ось. Ось тут дві, і так, і тут дві. Ось буквально самі першенькі. Ось тут оцей рядочок іде. Так що дивіться ще, наскільки вона буде в ширині збільшуватися. Тобто, якщо отак провести, да, ось, то наскільки вона ще буде збільшуватися. Тому така ширина це дуже велика, і людина, яка хоче взяти цю серветку, вона каже, що це дуже велика. І її взагалі вона трішки така більш цупкенька, хоч і тонка акрилова нитка, але вона така більш, я не знаю, як назвати, ну, цупкіша така, да? Цупкіша. Так, я її не розплітала ще, тому що хочу, розпочала 10-й номер нитки. Ну, я тільки розпочала, бо я вчора сукнею займалася. Тут тільки розпочала трошки, ось бачите, буквально, зараз я тут, ось буквально тільки трішечки самий початок розпочала. Так, це 10-й номер нитки, ну, оця більш тонша нитка, де я вам показувала. Так, і ось, ну, тут воно зараз не сильно видно, його і ниточки тут. Ну, це я трішки розпочала чуть-чуть оце так робити. Це самий-самий початок. Це ось приблизно ось тут в самому початку. Так, ось тут я розпочала це робити. І побачимо просто, як воно буде. Ну, по відчуттях, що тут, що тут, ну да, зрозуміло, це тонше, дивіться, воно таке ніжніше більше, таке, а тут більш таке цупкіше, зрозуміло.
Але як вона буде виглядати, то ми побачимо. Ну, поки розпочала цими ниточками. А якщо буде подобатися людині, буду созвонюватися, показувати. І якщо їй буде це подобатися, тому залишу тоді цей варіант. Ні, то буду щось тоді шукати таке. Ну, будемо домовлятися з людиною і щоб воно було. І наскільки я хочу подивитися, наскільки оцей шматочок він буде, не тільки цей шматочок, а просто що я буду виплітати, наскільки воно буде відрізнятися від самої ширини оцього шматка плетіння. Тобто отут уже буду розбиратися. Бо дуже, виходить, дуже буде, якщо ще додається, це 53 там, по-моєму, у мене. Так? І ще я вам показувала, скільки додається з одної сторони і з другої, це 70 і навіть, ну, десь 70 сантиметрів, навіть трішки більше буде. Це тільки буде ось ця ширина. Це ширина. А довжина вона взагалі, це ж я тільки половину виплітаю, тобто тут, бачите, тут є продовження. Тобто оця частинка, вона переходить на продовження далі. А я тільки виплітаю ось цю частиночку. Так, я казала, що отут я трішки буду змінювати по-іншому. Ні, буду залишати його. Я бачила виплетену вже цю серветочку. Ну, це навіть така міні-скатертина, тому що вона така по довжині, і вона була виплетена повністю ось ця сторона і йшла туди в іншу сторону. Так що то вона хорошо виглядить з цим моментом, бо тут мені трішки на очі, ніби якось воно так не сильно. Ну і що я казала, що я буду виплітати оцю сторону, буду симетрично виплітати цій стороні. Тобто орієнтир буде йти на цю сторону. Бо тут квіточка, бачите, вона тут розвернута. Якщо воно виплітається повністю, вся серветка, повністю, да, тобто вся довжина, то тут нічого, це нормальненько. Але ж у мене просто вже ось тут у мене буде закінчуватися. Ну і тут я буду приблизно десь отак сходитися, щоб воно теж у мене такий край такий був з гострячком. Так що ось такі справи. Ось те, що я переробляю, так, переплітати буду. Ну, ось такі зміни. На цьому все, мої любі. Гарного настрою. Далі буде цікавіше. Дякую, що ви мене дивитесь, за лайки, за коментарі. Щиро дякую. Ще раз гарного настрою. Пока-пока, до завтра.